Е, Вітаю з перемогою. Наскільки важкий е, матч був для вашої команди? Ви завжди виходили вперед, але суперники відігрувалися.
Та дуже важкий матч був. Я думаю, що в нашій фінальній групі всі будуть такі матчі. І как би, дуже важко складалася гра. І думаю, що саме вирішальний момент був саме четвертий м'яч, коли рахунок став три три. І тут как би, цей м'яч, мабуть, і вирішив долю матчу, тому що суперник трошки, ну, надломив цей, цей м'яч, а ми навпаки трошки видохнули і зрозуміли, що в принципі перемога вже близько.
Вдалося взяти впевнений реванш. Е, В першому поєдинку ви мінімально поступилися цій команді з рахунком чотири три.
Ну, можу сказати, що ми трошки додали в плані реалізації. Я думаю, що ці дві гри схожі, і, как би, і суперник забивав на наших помилках. Але, ну, сьогодні ми мало, менше помилок зробили, більше забили в ту сторону. Можу сказати, що сьогодні у нас просто залетіло більше голів. А в принципі, дві гри дуже, дуже однакові. Просто сьогодні реалізація була вища.
Так, реалізація сьогодні у вашої команди була набагато вища, ніж суперника. Але суперник більше володів м'ячем, е, чим ваша команда. І ви десь другим номером намагалися грати на контратаках.
Так, ну це було сплановано. По-перше, грали по результату, коли вигравали, то... І, по-друге, я попросив хлопців, щоб вони не набирали фоли, так як перший тайм ми сіли на п'ять фолів. Другий дуже зібрано зіграли в захисті, а коли ти позиційно обороняєшся, то фолів менше. Ну, так, така була наша філософія на другий тайм гри. Ми, ми спеціально віддали м'яч супернику для того, щоб не фолити, не бігати, не агресивно не грати з ними на їхній половині.
Які завдання стоять команди?
Завдання завжди у нас одні, перше місце, і будемо рухатись до, до цих завдань.
Дякую.
І вам дякую.